Хто, на вашу думку, найкращий бразильський легіонер в історії Шахтаря? Звісно, через донецький клуб прийшло багато помітних бразильців. Але є один футболіст, який залишив особливо яскравий слід, і, до речі, не тільки в Шахтарі. Мова про легенду та екс-капітана Манчестер Сіті і п'ятиразового чемпіона А П Л Фернандіньо. Фернандо Луїс Роза прийшов у Шахтар у дві тисячі п'ятому році за майже вісім мільйонів євро. На той час у гірників була висока конкуренція в центрі поля, але свій час Фернандіньо отримав та відразу став чемпіоном України. Після відходів Тимощука та Мотузалема саме бразилець став лідером команди. Зокрема, він зіграв важливу роль у перемозі Шахтаря в Кубку УЄФА дві тисячі дев'ятого року. У тому розіграші плей-офф футболіст забив чотири голи, один з яких у ворота київського «Динамо» у півфіналі. Загалом у Донецьку Фернандіньо провів вісім років. Зіграв двісті вісімдесят чотири гри, забив п'ятдесят три голи та віддав п'ятдесят сім асистів. Шість разів ставав чемпіоном України та чотири рази володарем Кубку. У дві тисячі тринадцятому році двадцятивосьмирічний футболіст перейшов у Манчестер Сіті за сорок мільйонів євро. І тоді це здавалось переплатою за футболіста такого віку з чемпіонату України. Але забігаючи наперед, зазначу, що бразилець відбив кожен цент, заплачений за нього. У свій перший сезон в Англії Фернандіньо виграв чемпіонат, будучи ключовим гравцем Сіті в центрі поля. Після приходу Пепа Гвардіоли у дві тисячі шістнадцятому році футболіст залишився основним, а згодом став одним з лідерів команди. У дві тисячі двадцятому році його було вибрано капітаном Манчестер Сіті. Всього за час в Англії він ставав чемпіоном А П Л п'ять разів, два з яких як капітан. Після Сіті Фернандіньо пограв за свою рідну команду Атлетіко Паранаенсе, а зараз знаходиться без клубу. Є чутки, що він може завершити кар'єру та повернутися у Манчестер Сіті як асистент Пепа Гвардіоли. Тож чи погоджуєтесь ви з тим, що саме Фернандіньо був найкращим бразильським легіонером в історії Шахтаря? Чекаю на вашу думку в коментарях.